Знайшли область допустимих значень, х повинно бути більше, чим скільки.
Опанування математики весь рік дистанційно. Саме так з вересня вчаться учні 11 класу, які нині готуються до мультитесту, каже вчителька Валентина Горбенко.
Ті діти, які вмотивовані і знають, що їм потрібна математика, і вони хочуть вступити на бюджет в Україні, то ті діти навчаються. По п'ятницям у нас ходять діти, в мене є факультатив в 3:15, діти приходять в школу.
Учень Даніїл Дерновий говорить, разом із батьками вирішили рік навчатися вдома дистанційно.
Ми вважаємо, що зараз така ситуація, що зараз, напевне, безпечніше залишатися вдома. Також я маю сестричку, за якою я наглядаю на даний момент. І це було рішення і батьків, і моє. Кожен сам контролює свої знання, і кожен сам несе за це відповідальність, що в школі, що вдома.
Більшість батьків та й дітей приваблює те, що в них є більше можливості вільно планувати, так би мовити, ефективно використовувати свій час для підготовки до важливого в їх житті іспиту. В нашому випадку, то ми справляємося, діти самоорганізовані, ми, звісно, як батьки теж контролюємо, слава Богу, в них вдається. Тобто ми такої суттєвої прям різниці не бачимо. Єдине, що все ж таки не вистачає, да, спілкування живого.
Учні навчаються за змішаною формою, оскільки два сховища здатні вмістити 4 сотні дітей, а у школі навчається 1200, коментує тему директорка спеціалізованої школи №28 Тетяна Скорик.
Але ми зробили тиждень через тиждень змішано. Зробили, початкова школа навчається вся систематично, а середня школа навчається змішано. Тиждень через тиждень усі ходять до школи.
Для старшокласників, говорить, пропонують очні уроки з певних предметів у другу зміну.
Ми хочемо зробити в червні на 3 тижні компенсаторні заняття додаткові, для того, щоб надолужити ті теми, які найбільш важливі, де в дітей прогалини. Але разом з тим опитування показало, що десь 35% батьків написали, що ми відвідувати такі заняття не будемо, і пропонує, щоб вчителі дали просто перелік тем, можливо, ми їх влітку опрацюємо самостійно.
Батько другокласниці однієї із черкаських шкіл Віталій Смірнов говорить, доводилося протягом року постійно перелаштовуватися з одного формату навчання на інший.
Різний режим, вставати раніше, вставати пізніше, але загалом можна адаптуватися і, в принципі, якогось такого критичного Якихось змін критичних, да, для неї я не відчув. Єдине, чого їй не вистачає, я вважаю, це, напевно, соціуму. Зважаючи на війну в країні, да, то я вважаю, що рік пройшов більш-менш нормально. От, саме в цій ситуації.
А це 11 клас Черкаської санаторної школи. Три особи навчалися дистанційно перший семестр, серед них Олександра Мудрицька.
З другого семестру в нашій школі почалось обов'язкове очне навчання, і я вийшла до школи. Очне, я б сказала, більше плюсів, тому що якби ти більше концентруєшся на уроки все-таки, коли вчитель стоїть перед тобою, а також це спілкування з однокласниками, так як ми вже завершуємо наше шкільне життя.
Батьки дають перевагу моїй думці, тому я людина така самостійна, і я вирішив все ж таки вчитися очно.
Діти, коли вивчають інформатику, їм, особливо в класі інформаційних технологій, який зараз тут, їм обов'язково потрібні комп'ютери, і комп'ютери непогані для того, щоб мати можливість зробити ті чи інші проекти. А вдома такої можливості у багатьох немає.
695 дітей відвідують школу щодня. Дистанційно навчається 75. Вони перебувають поза межами області. Всі класи з 1 вересня вийшли на навчання до школи, бо змогли підготувати укриття, каже директорка санаторної школи Людмила Шарапа.
Коли був ковід, то діти навчалися в дистанційному режимі. І, звичайно, з початку вересня місяця педагогічному колективу прийшлось надолужувати ті знання і ті прогалини, які були під час дистанційного навчання. У нас діти не тільки навчаються, а лікуються. Звичайно, лікувальний процес не може бути дистанційним, а діти на протязі цього року повністю отримали весь комплекс лікувально-реабілітаційних медичних, як то кажуть, процедур.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.